Всім привіт, дорогі підписники! Радий вас бачити, друзі, на своєму YouTube каналі. Слава Україні! Сьогодні, друзі, на супроводі на Луцькому авторинку підібрали ми черговий автомобіль для нашого замовника, такий як Opel Astra J, авто дві тисячі дванадцятого року, в дуже гарному стані збереженому. Має по кузову один косметичний підкрас, двісті сорок три оригінального пробіга, перевірили по всіх базах. Підібрали ось сьогодні ось такого от красунчика Opel Astra J, автомобіль дві тисячі дванадцятого року. Має один косметичний підкрас по автомобілю. В дуже гарному стані, має двісті сорок три оригінального пробігу. Автомобіль йде на легкосплавних дисках. В дуже гарному стані. один і сім дизель. Всім, кому цікавий автопідбір, телефонуйте, звати мене Андрій, проконсультуємо вас. Власник поїхав щасливий, задоволений, друзі, додому, а ми вам покажемо огляд цін на Луцькому авторинку. Не забувайте ставити лайки та підписуватись на наш YouTube та також наш Instagram. Приємного перегляду! Honda Accord дві тисячі шостого року, автомат, двохлітровий бензин, ціна його п'ять двісті, номер телефона власника, ось такий, друзі, Accord. Автомобіль на легкосплавних дисках, в чорному кольорі, в кузові седан. Автомобіль на українській реєстрації.
По комплектації має кондиціонер, мультикермо, автомат, шкіряний салон. Має також люк. Honda Accord, кого цікавить. Volkswagen Golf п'ять. Автомобіль дві тисячі восьмого року, один і чотири T S I. Ціна його п'ять тисяч шістсот, номер телефону власника. Ось такий, от, друзі, Golf п'ять. Автомобіль на легкосплавних дисках, на літній гумі. Має форкоп. По комплектації має двозонний клімат-контроль, чотири склопідіймача, салон доволі чистенький, охайний. Кого зацікавив даний автомобіль, телефонуйте. Ford Focus. Автомобіль дві тисячі дев'ятого року, один і вісім бензин, двісті тридцять чотири заявленого пробігу. Ціна його п'ять тисяч п'ятсот. Ось такий от, друзі, Ford Focus. Автомобіль на легкосплавних дисках, на літній гумі. Має задній парктронік. По комплектації має двохзонний клімат-контроль, мультимедію, чотири склопідйомника. Кого, друзі, зацікавив Ford, телефонуйте. Opel Astra H. Автомобіль дві тисячі шостого року, один і вісім бензин, на кліматі, на круїзі, без жодного підкрасу, як запевняє власник. Ціна його п'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят. Номер телефону. Ось такий от Opel Astra H. Автомобіль йде на легкосплавних дисках, на літній гарній гумі. Має форкоп.
Має клімат-контроль, два склопідіймача, мультикермо, підлокітник. Салон чистенький, полка, шторка, все є. Кого цікавить такий от Opel Astra H, телефонуйте. Volkswagen Polo дві тисячі четвертий рік, один і чотири бензин, двісті заявленого пробігу, один і чотири ем пі ай на кондиціонері, ціна його три дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Ось такий от Volkswagen Polo, четвертий рік. Автомобіль на легкосплантанових дисках, на літній гумі. Автомобіль має чотири склопідйомника, механіку п'ятиступеневу, кондиціонер. Руль не затертий. Салон, в принципі, теж в гарному стані. Ось такий от Volkswagen Polo. Шкода Octavia дві тисячі сьомого року, двохлітровий дизель, двісті шістдесят заявленого пробігу. Автомобіль свіжопригнаний, друзі, з Німеччини, має сертифікат. Ціна його шість п'ятсот п'ятдесят. Номер телефона власника. Ось така от Шкода Octavia. Машинка свіжопригнана з Німеччини. По автомобілю має літню гуму на звичайних ковпаках. Має задній парктронік. По комплектації має підігрів сидінь, двозонний клімат-контроль, мультикермо. Механіка шестиступенева, має чотири склопідйомника, салон доволі в гарному стані. Кого цікавить, телефонуйте. Ford Mondeo дві тисячі дев'ятого року, двохлітровий дизель, двісті сімдесят заявленого пробігу. Рідна фарба, ціна його сім триста п'ятдесят. Номер телефона власника. Ось такі от, друзі, Ford Mondeo. До речі, дуже непогана машина. Ми колись купляли такий клієнту. Клієнт їздить вже третій рік, задоволений. Автомобіль має передні та задні парктроніки, форкоп, має всесезонну гуму. Ось такий от великий Боїнг.
По комплектації має клімат-контроль, механіка шестиступенева, мультикермо, чотири склопідйомника, салон в дуже гарному стані. Кого зацікавив, телефонуйте. Renault Megane другого покоління. Автомобіль дві тисячі шостого року, один і шість бензиновий двигун, двісті сімнадцять заявленого пробігу. Ціна його п'ять чотириста п'ятдесят, номер телефона власника. Автомобіль йде на всесезонній гумі, на звичайних ковпаках. По комплектації має клімат-контроль, чотири склопідйомника. Volkswagen Golf чотири. Автомобіль двохтисячного року, один і шість ем пі ай, шістнадцятиклапаний. Ціна його чотири триста п'ятдесят. Номер телефону власника, ось казав такими маленькими цифрами. Ось такий от, друзі, Volkswagen Golf четвертий. Автомобіль йде на легкосплавних титанових дисках, на літній гумі. Має кондиціонер, чотири склопідйомники. Тоненька доволі комплектація. Задні вікна у нас ідуть затоновані. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Фабія. Авто дві тисячі сьомого року випуску, один і чотири бензиновий двигун, двісті сімдесят чотири заявленого пробігу. Ціна його п'ять п'ятсот, номер телефона власника. Така от Шкода Фабія, автомобіль іде в білому кольорі, має легкосплавні титанові диски на зимовій гумі. Авто має задній парктронік. Автомобіль має кондиціонер, має підігрів сидінь, мультимедію, два склопідіймача.
Кому цікаво, телефонуйте. Renault Kangoo другого покоління. Авто дві тисячі дев'ятого року, один і дев'ять дизель, двісті шістдесят дев'ять заявленого пробігу. Вартість його п'ять дев'ятсот, автомобіль в рідній фарбі, номер власника. Ось такий от, друзі, Renault Kangoo. Авто йде на українських номерах. По автомобілю літня гума, в кузові пасажир. По комплектації має кондиціонер, два склопідіймача, салон світлий, в гарному стані. З цієї сторони також, в принципі, багажник просторий. Кому цікаво, друзі, ось такий Renault Kangoo, телефонуйте, запитуйте. Volkswagen Golf п'ять. Авто дві тисячі шостого року, один і шість ем пі ай, двісті сорок один заявленого пробігу, рідна фарба, як запевняє власник, ціна його шість тисяч. Автомобіль на зимовій гумі Continental, на звичайних ковпаках, в кузові хетчбек. Автомобіль має двозонний клімат-контроль, чотири склопідіймача, підлокітник, салон чистенький, охайний, багажник, полка, шторка, все присутнє. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Scenic другого покоління. Автомобіль дві тисячі восьмого року, один і шість бензин, двісті шістдесят заявленого пробігу, ціна його п'ять чотириста. Ось такі, друзі, Renault Scenic. Автомобіль на легкосплавних дисках, на літній гумі. Має задні парктроніки, фуркоп. Машинка свіжо пригнана з Німеччини.
По автомобіль має двозонний клімат-контроль, навігацію, чотири склопідіймача, підлокітник, мультикермо, полка відсутня. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Golf п'ять. Автомобіль дві тисячі сьомого року, один і чотири бензиновий двигун, двісті тридцять зеленого пробігу, ціна його п'ять дев'ятсот. Ось такі от, друзі, Golf п'ять. Автомобіль на легкосплавних та нових дисках, на літній гумі. Автомобіль свіжопригнаний зі Швейцарії. Автомобіль має кондиціонер, чотири склопідйомника, підлокітник. Доволі така простенька комплектація, полка, шторка, все присутнє. Renault Megane третього покоління. Автомобіль дві тисячі дев'ятого року, один і п'ять дизель. Ціна його шість сімсот, номер телефона власника. Ось такі от, друзі, Renault Megane третього покоління. Автомобіль йде в кузові хетчбек, має передні і задні парктроніки. Автомобіль йде на звичайних ковпаках, має літню гуму. Має світлий салон, чотири склопідйомника, складання дзеркал, клімат-контроль. Ось такий, от, друзі, Меган, кому цікаво, телефонуйте. Renault Scenic другого покоління. Авто дві тисячі сьомого року, двохлітровий бензин, пробігу сто вісімдесят вісім, пригнаний з Німеччини. Ціна шість тисяч без торгу, як написав власник, номер телефона. Є, бачу, тюфи. Сервісна історія. Ось такі от, друзі, Renault Grand Scenic. Автомобіль іде на легкосплавних танових дисках, на літній гумі. Має безключовий доступ по всіх дверях. Ось такий от.
По комплектації має клімат-контроль, навігацію, мультикермо, чотири склопідйомника, підлокітник, механіка шестиступенева, полка, шторка, все присутнє. Opel Astra H. Автомобіль дві тисячі п'ятого року, один і шість бензин, ціна його чотири дев'ятсот, номер телефона власника. Такий от Opel Astra H в чорному кольорі. Автомобіль має всесезонну гуму, форкоп, клімат-контроль, два склопідйомника, мультикермо, полка, шторка присутня. Кому цікаво, телефонуйте. Opel Zafira. Автомобіль іде дві тисячі дев'ятого року. один і сім дизель на Космо. Ціна його сім чотириста, номер телефона власника. Ось такий от Opel Zafira. Автомобіль, автомобіль йде на легкосплавних дисках, на всесезонній гумі. Має форкоп. По комплектації має клімат-контроль, підігрів сидінь, два склопідіймача, має підлокітник, комбінований салон зі шкіри. Кого зацікавив Opel Zafira, телефонуйте. Honda Civic дві тисячі десятого року, два і два дизель, двісті двадцять заявленого пробігу, ціна його сім сімсот. Ось такий от Civic. Машинка свіжо пригнана. Автомобіль на легкосплавних дисках. Має задні парктроніки, форкоп.
Дуже має круту ручку для відкриття. Мультикермо. М, Дуже гарний салон, в принципі. Два склопідйомника. Кого зацікавив, телефонуйте.